Audi! Всіх цікавить це питання, скільки вона стоїть? І всі пишуть Audi. Чого Audi?
Q5.
Q5. Q5. О, іменно Q5. Є бензин, є дизель. Це є Audi Q5 Premium Plus, Premium Prestige. Різні є моделі і різні є комплектації. Почнемо з чого? 14 рік бензин. Дані автомобілі стають в Україні вже від 13 тисяч з ремонтом. У нас вони там від 14 і вище, але чим більше будете углублятися в авторія, тим більше будете бачити тотала. Щось більш-менш адекватне від 15 тисяч. Це буде ось такого плану автомобіль, може бути преміум, може бути преміум плюс, може бути по 15, по 16 рік, їх можна привозити за гарною ціною. І вигода завжди є, автомобіль гарний і надійний. Питали також за Q5 в дизелі. Існують в Америці такі машини, по 16 рік вони там також випускалися на 3-літровому дизелі. Можна вибирати з різними видів пошкоджень. Стають вони орієнтовно в Україні з ремонтом від 16 до 18 тисяч з ремонтом. У нас вони починаються від 19, але ж аналогічно це перша машина 19, далі йде там 22, але це вже більш-менш щось адекватне. 19 це вже, ну, тотал, самі розумієте, є пробігу мільйон. Q5 в новому кузові. Це самий крутий варіант. Їх можна робити в Україні без ремонту, там від 19 до 21 до 22 тисяч. З ремонтом вони будуть ставати біля 24. Можна вибрати взагалі незначні пошкодження. В нас щось більш-менш адекватне, це 27 тисяч. Це буде навіть той самий звичайний преміум. А ми можемо вам пригнати в ці гроші преміум плюс. Тому звертайтесь в компанію Intertrade, підберемо для вас найкращий автомобіль, який ви захочете. З вами був Микола.